Вітаю вас, друзі! У російських загарбників усе як завжди. Їхні темпи просування суттєво знизились завдяки тому, що ми застосовуємо нові західні озброєння, і вони постійно скаржаться на ті самі хаймарси.
Каждую ночь хаймарсами уничтожают.
Через це у проросійських колаборантів навіть зникають відчуття та слух.
Мы ничего не чувствуем и не слышим.
А на російському телебаченні нарешті доходять до абсолютно правильних висновків.
Вообще надо Россию признать страной терроризма, террористом.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Усе як завжди, щоби це відео набрало більше переглядів. І сьогодні із вами поговоримо про останні актуальні новини російсько-української війни. Сполучені Штати Америки анонсували передачу Україні найбільшого від початку цієї війни пакету озброєння.
В нього входять додаткові боєприпаси, ракети до систем «Хаймарс». Також до нього входять боєприпаси, сімдесят п'ять тисяч набоїв боєприпасів до артилерії ста п'ятдесяти п'ятиміліметрової. Також двадцять мінометних систем та боєприпаси до них, також боєприпаси до зенітно-ракетних систем «Насамс», також тисячу джавелінів і п'ятдесят броньованих медичних авто.
Подяка Сполученим Штатам Америки за цю допомогу Україні. Вона має дуже велике значення для нас. Але мені здається, друзі, що нам можуть передати і щось, що публічно не анонсували. Тому що учора Пентагон підтвердив, що Україні було надано протирадіолокаційні ракети agm вісімдесят вісім. Вони здатні вражати ворожі радари та системи протиповітряної оборони. І якраз днями наше командування повідомляло, що знищило кілька ракетних зенітно-ракетних комплексів російських С триста. І я хочу підкреслити, публічно про те, що нам ці ракети хтось надасть, не повідомляли, але вони вже працюють в Україні.
Вау.
Сподіваюсь, ми так і ракети atacms зможемо отримати, які б'ють на дальність близько трьох сотень кілометрів. І тим паче дуже цікавою на цьому тлі виглядає сьогоднішня новина про те, що у окупованому, тимчасово окупованому Генічеську вибухають російські склади із боєприпасами. Справа у тому, що відстань від тимчасово окупованого Генічеська до найближчих позицій Збройних сил України складає близько ста сімдесяти кілометрів, і у нас наче якби немає озброєння, яке могло б бити аж на таку відстань. Звісно, це могли бути наші партизани, але зважаючи на те, як серйозно росіяни насправді охороняють зараз свої склади із боєприпасами, я маю підозру, що могли вдарити чимось таким, про що також раніше публічно не казали.
Что произошло?
Что происходит.
Что произошло?
Тим часом Збройні сили України залишають усе менше шляхів втечі для російських загарбників із Херсону.
А, Евгений, вы знаете, очередные ракеты, которые прилетели по Антоновскому мосту, еще раз сделали несколько просто отверстий. Я уже не говорю про слово «дырки».
Росіяни якраз днями поставили нові радіолокаційні відбивачі поблизу Антонівського моста у Херсоні, сподіваючись, що це їм якось допоможе. Хоча це абсолютно не так, тому що система «Хаймарс» наводить свої ракети за допомогою джі пі ес-сигналу, а не за допомогою радіолокації. Також росіяни почали відновлювати той самий Антонівський міст. Про це вони усюди розповідали.
Антоновский мост в Херсоне активно ремонтируют. Здесь до сих пор следы обстрелов и осколки от снарядов.
Але, як і очікувалось, завітали нові ракети від Хаймарсу, і росіянам усі їхні заходи не допомогли.
А какова вероятность, что вы сейчас его, так сказать, почините, подлатаете, эпоксидка застынет, все, значит, все, все будет готово, и тут опять прилетит?
Может прилететь.
Каждую ночь хаймарсами уничтожают.
У поки іще живого проросійського колаборанта Стремоусова навіть через це сталися проблеми із арифметикою, і він заплутався, скільки ж насправді було влучань нових у Антонівський міст.
Сделали несколько просто отверстий. Я уже не говорю про слово «дырки». А, скажем так, ровно одну.
Діра наче з'явилася тільки одна, за словами Стремоусова, але тут же російські пропагандисти кажуть, що щонайменше чотири.
В ходе осмотра обнаружено четыре воронки от попадания ракеты, а также повреждения, которые получила строительная техника, производившая работы на данном мосту.
Одно единственное отверстие. Все, одна ракетка долетела.
Та і взагалі, це були ніякі не ракети від Хаймарса, а просто хтось кидав каміння.
Знаете, вот бросили какой-то камешек по мосту и делаем из этого целую историю, потому что это просто виртуальное, знаете, шоу, шоу, которое продолжается постоянно.
Конечно, с Антоновским мостом вообще, с одной стороны, трагедия, с другой стороны, комедия.
Можна тільки погодитись, це точно комедія. Наші постійно б'ють по Антонівському мосту, росіяни усе одно на нього лізуть, усе одно отримують і у них нічого не вдається, але вони далі намагаються.
Да, вы уж уничтожьте его, да, если вы поставили себе такую цель.
Гаразд, ми його обов'язково знищимо, але є проблема. Нам нема чим. Росіяни ж знищили усі хаймарси.
Нашим бойцам удалось уничтожить американскую эр эс зэ о «Хаймарс». Вот эти кадры.
Бачите, ось оті самі кадри. Тут чітко видно, що знищили не тільки хаймарси, а й ще щонайменше дві зірки смерті. І що найцікавіше, буквально за день до цієї історії росіяни рапортували, що вони знищили саме ту установку, яка й била по Антонівському мосту.
Реактивная система обстреливала гражданские объекты, в том числе Антоновский мост.
Тобто минулого разу нам точно не було чим бити по Антонівському мосту. Може, росіяни самі його намагаються знищити, так як вони вже знищують і ще додаткові хаймарси.
Об уничтожении боевых машин эр эс зэ о «Хаймарс» сообщается и из района боевых действий под Краматорском.
А ви іще додайте до цього переліку ті установки «Хаймарс», які знищував особисто Шойгу, певно, разом зі Скабєєвою.
Уничтожено тридцать три американских гаубицы М семьсот семьдесят семь, а также шесть пусковых установок и более двухсот ракет реактивных систем залпового огня «Хаймерс».
Словом, ситуація така: хаймарсів у нас вже немає, так само як і байрактарів, і літаків, і засобів П П О, які Путін знищив іще десь там на початку березня. А Антонівський міст, він цілий, по ньому ніхто не бив, і взагалі він не має ніякого значення.
Ничего не случилось.
С утра показывает, Антоновский мост стоит.
Никакого ущерба нет.
Никаких проблем.
Проблем это не составит.
Это вообще никак ни на что не влияет. Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности. Это никак не влияет и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, надо отрабатывать.
Я тільки одного не можу зрозуміти, чому росіяни так сильно істерять від ударів по Антонівському мосту, якщо він не має взагалі жодного значення.
Этот мост никакого стратегического значения на данном этапе, особенно для военной, специальной военной операции, не имеет.
Ну гаразд, якщо цей міст такий неважливий, то певно і не треба, щоб він далі існував, і щоб у росіян були хоч якісь шляхи для втечі. Я впевнений, що рано чи пізно цей міст усе ж таки зникне. Потім ми його, правда, відбудуємо після нашої перемоги, але разом із мостом зникнуть і російські загарбники із тимчасово окупованого Херсона, а потім і з інших регіонів України. І щоби це ставалося якомога швидше, друзі, я вам нагадую, підтримуйте українську армію, яка вміє перетворювати російських загарбників на дуже хороших росіян.